Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми з вами подивимось також гудзик для моєї колекції. Він один. Поки я вам не буду розповідати, давайте дивитись, що приїхало. Так. Зачекайте, подивлюсь, де тут верх, а де низ. І так, це залізний гудзик, не скляний, як я колекціоную, але це гудзик Чернігівського полку кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Виробник його м, Трибілгін. Як не дивно, я е, ніде не знайшла інформації, окрім того, що був такий виробник. Ну, але мені, як жительці Чернігова, приємно мати в своїй колекції такий гудзик, тому я не змогла його оминути і придбала. Дякую, що подивились розпаковку. Дякую, що заходите на мій канал. Заходьте ще, буде цікаво.